Не дивно, що сидячий стиль життя негативно впливає на наше тіло. Та ми живемо у світі, де зайве сидіння є необхідністю. Ми сидимо на роботі, ми сидимо на шляху до роботи та з роботи. Ми сидимо, коли їмо, та сідаємо, щоб перепочити. Як наслідок того, що ви сидите більше ніж 3-4 години на день, є м'язовий дисбаланс. Тож ми даємо вам декілька порад та покажемо вам невелике тренування, яке ви можете виконувати в перерві між сидіннями. Перша порада: ходіть пішки. Якщо ви сидите протягом довгого часу, вставайте і гуляйте кілька хвилин щогодини. Ви навіть можете припаркувати свою машину далі від місця призначення і, звичайно, підніматися сходами, де це можливо. Друга порада: завжди сидіть в правильному положенні. Коли ви сидите, ви зазвичай зосереджуєтеся на чомусь іншому, а не на вашій поставі. Якщо ви сидите на дивані, ви зосереджені на телевізорі. Якщо ви сидите за комп'ютером, ви зосереджені на роботі. Коли ви їсте, ви зосереджені на їжі або спілкуванні з друзями чи рідними. Поки ви зайняті, ви не помічаєте, в якій позі ви знаходитеся та в якій позі знаходиться ваше тіло. Пильнуйте за своєю поставою і сідайте правильно, як тільки згадали про це. Ось короткий контрольний перелік. Тримайте ноги на підлозі та на ширині плечей. Підтягніть підборіддя, розслабте плечі та вирівняйте спину. Виправляйте себе якомога частіше. Звичайно, це займе деякий час, але згодом це буде вашою звичкою. Чим частіше ви будете реагувати на неправильну поставу, тим скоріше ви звикнете сидіти правильно. Третя порада – більше рухайтеся. Дуже важливо правильно сидіти, але не забувайте, що розслаблятися час від часу також треба. Головна проблема, яку потрібно уникати, це сидіти в одному положенні протягом довгого часу. Потрібно змінювати свою позу, це допоможе м'язам розслабитися. Наприклад, ви можете сісти, спираючись на лікті та предпліччя, або нахилитися вбік на лікоть, якщо у вас є підлокітник. Це дуже важливо, адже навантаження з хребта переходить на лікті, тим самим дає можливість м'язам спини розслабитися. Зараз ми переходимо до дуже швидкого тренування, яке складається лише з трьох вправ. Вправи можна виконувати кілька разів на день. Вони направлені на зміцнення м'язів спини та розтягнення м'язів грудної клітки. Це допомагає протидіяти напрузі, яка виникає, коли ви постійно перебуваєте в сидячому положенні, та зміцнити м'язи спини. Це необхідно для гарної постави. Почнемо. Перша вправа виконується без опори, але вона все одно дуже ефективна, якщо її робити правильно. В ній поєднується як розгинання рук, так і обертання плечей. Чим більше ви відводите лікті назад, тим більше ви відкриваєте грудну клітку, і тим більше ваші лопатки зближуються. Рухи плечима також є дуже важливими частиною цієї вправи, тому спробуйте обертати їх назад якомога далі. Виконуйте вправу протягом 30-60 секунд. Друга вправа – почісування спини. Підніміть одну руку догори, зігніть її в ліктьовому суглобі та опустіть за спину. Вирівняйте пальці рук, другу руку зігніть знизу за спиною, потягніться. Ваша мета – доторкнутися пальцями рук. Якщо не виходить з першого разу, не хвилюйтеся, навіть у гнучких людей може вийти не одразу. Переконайтеся, що ви не напружені, та утримуйте таке положення протягом 20 секунд, перш ніж змінити руки місцями. Змінивши руки, утримайте положення також 20 секунд та виконуйте ще один підхід, перед тим як перейти до останньої вправи. Третя вправа – глибоке присідання. Присідання чудово для ідеальної рухливості та стабільності всіх суглобів та частин тіла. Ми всі часто присідали, коли були дітьми, та доросле життя не залишило нам цього задоволення.
Для виконання вправи нам потрібно присісти. Якщо ви трохи скуті, ваше тіло буде виглядати ось так при присіданні. П'яти відірвані від підлоги, спина округлена, а коліна прогинаються. Щоб уникнути такого неправильного положення та не впасти назад, тримайтеся за щось. Це також дозволить вам опуститися нижче. Залишайтеся в такій позиції 30-60 секунд. Тепер все залежить від вас. Додайте ці поради та вправи до свого розпорядку дня, і ви на хорошому шляху, щоб покращити своє фізичне здоров'я та самопочуття.